Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко, і сьогодні будемо, звісно, говорити про новини, які сколихнули Україну, світ і Росію, звісно. Я думаю, що і самого російського диктатора Володимира Путіна. Звісно, що будемо говорити про те, що російські повстанці прорвали російський кордон. Але все більш детально, звісно, нам розповість пан Тарас Загородній. Пане Тарасе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, ми знаємо, що РДК, Легіон Свобода Росії, Сибірський батальйон, вони таки прорвали російський кордон і почали там, знаєте, таке своє, ну, скажімо, вторгнення, розпочали бойові дії там. І знаєте, цікавим є той факт, що саме ці події з російськими повстанцями, вони збігаються з ось виборами президента Російської Федерації, які пройдуть 15-17 березня. Також ми знаємо, що по Росії били дрони, там, якщо не помиляюся, по 10 регіонах, і експерти взагалі кажуть, що це, ну, чи не наймасштабніші дронові атаки під час повномасштабної війни. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи може це якимсь чином вплинути на майбутні вибори в Російській Федерації, чи це якось вплине на авторитет Путіна серед електорату? Ну, взагалі, чи може це поставити під сумнів, ну, легітимність Путіна як президента? Як ви думаєте, що вважаєте з цього приводу?
Ну, дивіться, на вибори безпосередньо не вплинуть, якщо вони пройдуть в такому форматі. Але це змусить досить міцно задуматись елітам, що відбувається, так? Що Путін їх веде в прірву, російські еліти, що він обіцяє і не малює їм картинку майбутнього. Він малює, ну, війну невідомо з яким підсумком, так, і плюс вже страждає безпосередньо олігархічний бізнес або до нього причетний. Ну, наприклад, сьогодні цей СБУшний дрон долетів до Лукойла Нижегородської області. А це ж не перші атаки по НПЗ, вже декілька було атак. Перші атаки були, ну, 5 вже НПЗ мінімум постраждало, потім це була порти Балтійського моря, Новоросійськ, Краснодарський край і так далі, і так далі. Тобто те, що відбувається, це, в принципі, вже система і дуже добре, тому що Україна може виграти тільки в асиметричній війні. В симетричній війні, на жаль, Україна не спроможна виграти, бо у росіян просто більше ресурсів. У них людей більше, фінансів більше, армія більше та багато чого.
Слабке місце росіян – це нафтогазова промисловість. Чому? Тому що вони не можуть поміняти обладнання. Воно все західне. Китай тут не допоможе. Імпортувати це обладнання зараз майже неможливо. Ну, дуже малий відсоток. Це якщо деталі до зброї можна якось там, знаєте, ледь не в валізі привезти. А от сьогодні влетіло в крекінгову установку. Тих, хто бачив, був на нафтопереробних заводах, він знає, що таке крекінгова установка. Ну, це така споруда, висотою може бути десь п'ятиповерховий будинок, може навіть і більше. І її неможливо імпортувати, тому що окрім вирішення завдання імпорту, треба ще вирішувати питання монтажу. А це теж неможливо зараз зробити. І тому цей удар досить потужний. Чому? Тому що вже по результатах атак по нафтогазовій промисловості вони вже скоротили експорт нафтопродуктів. От на прес-конференції Зеленського пан Малюк, голова СБУ, він вказував, що на 55% вони скоротили. Вони з 1 березня заборонили експорт нафтопродуктів. Чому? У них починається посівна. Посівна – це означає, що великий зараз попит на дизель буде, а дизель – це ще забезпечення армії. І тому, відповідно, це досить потужний і дуже болючий удар в дійсності по Росії, тому що це і скорочення експортних доходів від експорту нафтопродуктів, і забезпечення внутрішнього ринку. Це означає, що ну, у них і так це обладнання почало ламати себе з атак українських, а тут вона ще додатково після того, як прилітає. Далі, рейд РДК, ну це ж не перший рейд, минулого року теж те саме було. Це теж правильна тактика. Чому? Знову перенесення війни на територію Російської Федерації, щоб вони змусити їх перетягнути сили, посіяти паніку в прикордонних регіонах, показати елітам російським, що це вас чекає, так? Ніхто не зупинить. Дивіться, Україні ж ніхто нічого не сказав, що там <laughs> відбувається. Головна вимога Заходу – це тільки не використовувати західну зброю. Тому що от минулого разу, коли був рейд РДК, тоді був дикий скандал. Вони використали цей американський Хамвей, і була знайдена бельгійська зброя. Був багато, ну там стрілецька, правда, зброя. І там викликали посла і так далі. Тобто сказали, що ні. А тепер, судячи з усього, це або українського виробництва, або ж радянського виробництва, це не проти. І це рейди дуже правильні, тому що ми теж повинні розуміти, що проти Росії можна воювати тільки там, де вони не очікують.
От таким от чином. Не виключено, що можливо, було б, знаєте, неочікувано для росіян, наприклад, якби Україна вирішила питання Придністров'я без запиту навіть Молдови. Оце був би дуже великий удар по них. Тим більше, судячи з усього, там ще є склади зброї. І я не виключаю, що це теж було досить зухвало. Але, ну, вирішили питання. Це був би удар по Росії додатковий, тому що був би ліквідований ця виразка у вигляді Придністров'я. Ну, а потім передати там через 2 тижні, наприклад, офіційній владі Молдови, типу, забирайте. Ми тут не збираємось тут нічого робити, тільки, можливо, зброю давайте ми тут все заберемо. Це як наші трофеї. Тобто проти росіян можна тільки таким чином воювати, тому що вони цього не очікують. Ну, як з Чорним морем було. От президент теж нещодавно сказав, і це британці відмітили, що в Чорному морі фактично перевага повністю на боці українців. Це можна бачити в тому числі по статистиці обстрілів калібрами з Чорного моря. Їх фактично немає останнім часом. І чи, знов-таки, підкосить це Путіна? Ну, це еліти в першу чергу будуть вже вирішувати, тому що, в принципі, Путін і його адміністрація достатньо нервово відносяться до цих виборів. Їм потрібна щира перемога, їм потрібна велика явка. І бачите, як тільки цей Надєждін з'явився, <clears throat> з якою, ну, достатньо такою стерильною програмою теоретичного припинення війни, і навіть його вирішили не реєструвати, тому що він становив там теоретичну небезпеку. Ну, умовно кажучи, Кремль побоювався, що, ну, умовно кажучи, могли щось статися з Путіним, а Надєждін би став президентом. Ну, теоретично таке теж могло бути. І тому це підкошує в дійсності легітимність в очах еліт. В очах народу російському, ну, йому байдуже, в принципі, що відбувається, вони намалюють той результат, який їм потрібний, але Путіну тут досить важлива деталь. Путіну потрібно 80%. Тому що це в демократичному суспільстві можна перемогти 51% і нічого тобі не буде. А в автократичному суспільстві потрібно 80%. Вони знають різницю між байдужим голосуванням і голосуванням все ж таки щирим. Ну, принаймні, така зворотній зв'язок повинен бути. І вони над цим працюють. І тому це, звичайно, підкошує легітимність. Сподіваюся, що за ці там тільки 4 дні залишилось, да?
Ще багато буде сюрпризів, які буду показувати елітам, особливо олігархічним. Там же прилітало ж не тільки по нафтопереробним заводам. Прилітало по Северсталі, прилітало по Новоліпецькому металургійному комбінату, який працює на оборонку, і так далі, і так далі. Тобто це тактика, яку повинна сповідувати Україна. Це можливо тільки за наявності власної зброї, масового виробництва власної зброї, тому що Захід, скоріш за все, не дасть Україні можливості використовувати західну зброю по території Російської Федерації. Не слід на це сподіватися. А ось для цього потрібно, щоб Кабмін організовував кредитування ВПК. У нас не організоване це. Банки не хочуть кредитувати, Кабінет міністрів не виділяє гроші на кредитування. У нас все, агробаронів у нас фінансують, рітейл фінансують, тільки на оборонку. Це просто злочин. Кабмін не забезпечив секретність ВПК. У нас ледь на відкритому доступі можна побачити, де знаходиться ці підприємства. Кабмін не забезпечив таємницю імпорту зброї в нашу країну. В базах митниці можна бачити, звідки везуть, за якими цінами і так далі. Кабмін доходить навіть до маразму, коли навіть немає замовлень на зброю українську, ну, з різних причин, вони, наприклад, забороняють експорт української зброї. Ну, слухайте, якщо ви не даєте кредити, не даєте це, то дайте людям хоча б заробити на зовнішніх ринках. І оцей комплекс проблем повинен бути вирішений, тому що от зараз є питання мобілізації в Україні, це теж пов'язано з механізацією армії. А механізація армії можлива тільки за рахунок виробництва власної зброї.
От ви сказали про пересічних росіян, так, про звичайних, і, до речі, бійці Сибірського батальйону, вони прямо звернулися до громадян Росії із закликом брати зброю в руки і боротися проти диктаторського режиму Путіна. Скажіть, як ви вважаєте, чи може в голові звичайного пересічного росіянина от щось кардинально змінитися, щоб він нарешті зрозумів і взяв ту зброю до рук і пішов проти Путіна, зокрема проти його режиму? Чи це вже такий сценарій неможливий?
Ну, якщо хтось підтримує, тобто всередині еліт хтось підтримує. Путін все ж таки ретельно працював над свідомістю росіян 20 років. Вони атомізували саме росіян, ну от русських, те, що ми називаємо. Вони не спроможні створювати горизонтальні зв'язки. От ми дивуємося, що навіть матері, знаєте, відмовляються від своїх синів, або дружини торгують своїми чоловіками як м'ясом, іди там гинь, там за гроші, все інше, А я там думаю, може, я ще встигну вдруге заміж вийти, наступного відіслати. Кому пощастить, можна і три рази. Ось, тобто це руйнування емпатії на рівні, ну, вже сімей.
Угу.
І це Путін, це спеціальні технології вони застосовували, таку безнадьогу, яку вони активно нав'язували росіянам. Тому, на жаль, я не вірю в такі неорганізовані якісь горизонтальні зв'язки. На Кавказі це можливо. На Кавказі можливо, бо там більш традиційне суспільство, там сімейні зв'язки, там родові зв'язки. Чому там на Кавказі це теоретично можливо? На жаль, самі росіяни, я в це не вірю, без якоїсь підтримки всередині. Ну, умовно кажучи, якийсь там генерал оголосить, а я там піду на Кремль, припустимо. Ну, як це було, наприклад, з Пригожином. В такому форматі теоретично можливо. А так я поки що не вірю у це. Але, можливо, те, що такі заклики є, це такий спосіб легалізації подальших дій, можливо, деяких груп в Росії. Я цього не виключаю.
А от чи може взагалі початися громадянська війна? Чи це також виключений варіант?
Може, це Кавказ, знову-таки Кавказ. Тому що на Кавказі тільки є такі паростки для громадянської війни. В принципі, на Кавказі, от у нас часто говорять про розпад Російської Федерації. Я не вірю в розпад Російської Федерації, але в гарну громадянську війну в окремих регіонах вірю, там можливо це. А найбільш перспективними є Чечня, Дагестан і Тива ще, от, теоретично.
Угу.
Чому? Вони мають більшість, там ледь не єдина республіки, де немає хоча б 20 чи 30% росіян. В Чечні 99% це чеченці. Пасіонарний народ, пасіонарні еліти, так. Ось, отам теоретично це можливо. Є зовнішній кордон, це означає, що хтось може передати зброю, наприклад. Є база, економічна база для незалежності. Ось це теоретично можливо. Ось така гарна громадянська війна. Але ще поки не визріли передумови, хоча от з хитанням економіки це може бути в дійсності. А так, поки що я таких передумов не бачу на даний час. Хоча це бажано, в принципі, сценарій для України перенесення війни на територію Росії. Це, знаєте, як Ленін сказав в 17-му році, перетворення імперіалістичної війни в гражданську. І Україна, звичайно, що повинна цьому сприяти в різний спосіб, такі в цей бензинчик підливати в це багаття, тому що гарна громадянська війна в Росії нам цікава.
Враховуючи ці всі події, і дрони, так, БПЛА, Повстання російських бійців. Як ви вважаєте, як на це може відреагувати Путін? Тому що поки що офіційних заяв ні від нього, ні від Пєскова, так, від його представника також ми не чули. Чи, можливо, він намагатиметься якось проігнорувати цей момент? Можливо, він почне казати, що ми це все повстання придушили. Як, на вашу думку, може відреагувати російський диктатор і чи взагалі він буде якось давати ось свою оцінку цим всім діям?
Ну, можливо, що до виборів взагалі нічого коментувати не буде. Ну, скаже, Міністерство оборони там вже говорило, що вони всіх повбивали і все у них добре. Тому це, знаєте, не царське діло, кажучи зараз це коментувати.
Угу.
Хоча, я ж говорю, прильоти по НПЗ – це дуже серйозно в дійсності для росіян і для олігархів, які розуміють, що їх позбавляють. Ну, от Лукойл, наприклад, ледь не єдина приватна компанія, яка ще залишилась така, як приватна, хоча там, звичайно, що там є вплив держави і так далі. Але це досить серйозні дзвіночки для них, що вони не уникнуть от такого покарання за роботу в Росії.
Пане Тарасе, дуже дякую за ваш коментар, що згодилися приділити нам свій час. Ну і розповісти, так знаєте, трішечки більш детально пояснити все ж таки такі події, які сталися за сьогоднішній день. Друзі, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, обов'язково написати коментар, що ви думаєте з приводу цих ситуацій. Ну, звичайно, поділитися нашими відео з друзями, близькими, рідними, щоб підтримати нас і отримати актуальну перевірену. Ми сподіваємося, що цікаву для вас інформацію. Ще побачимося у нових випусках.